Бля, поки що дивлюсь на рендері, бля, виглядає прикольно. Мені подобається. Ну, я зроблю якось отак, поверну. Ніби, ніби прикольно. Зрозуміло, шовчики треба буде доробити. А, буду цим займатися. Ну, поки що ось так. Я, я, я в такі моменти, дійсно, чому я, наприклад, зараз сижу. Просто зробив. Я, я в такі моменти ловлю кайф, те, що я, наприклад, я щось в себе в голові уявляю, воно виходить в реалізацію, я його бачу, наприклад, вже на рендері, такий. Так, дійсно, я це зробив, я зрозумів, як можна це саме там так підробити, модернізувати і так далі. Коротше, я не знаю, як це об'яснити словами, це, мабуть, ніяк словами не об'ясниш, це потрібно відчувати. Зараз я максимально відчуваю, що я кайфую і від отриманого результату саме в плані три D. А, знов таки, результат це не фінальний, це, мабуть, там відсотків десять, якщо не п'ять з того, що я хочу ще зробити цей. Але, наприклад, я дуже довго, перед тим, як зробити саме там, я дуже шо- довго шукав, підбирав собі саме каміння. Я знайшов, я зараз дивлюсь, наприклад, оце ж знов таки, цей шовчик зробив. І він виглядає ахуєнно, мені, по крайній мірі, ахуєнно, <laughs> те, як я і хотів. Ну, тут потрібно буде підправити, тут не бийте, оцей замазати цю штучку. Але отак, в цілому, я такий... Да, да, сука. <laughs> Я хочу, щоб ви також насолоджувались такими моментами разом зі мною, тому хто там зараз, можливо, під'єднується, не під'єднується, не знаю, може, це навіть якась вирізка вийде. Заходьте на Twitch, підписуйтесь на YouTube, тут класно, ахуєнно, тут не тільки три D ігри, але в цілому всіх чекаю. А, тому, але далі ще будемо продовжувати. А поки погнали перерву.